Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку пікантну закусочку з баклажанів з горіховим соусом. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати закуску з баклажанів в горіховому соусі. Якщо ви полюбляєте готувати і смакувати баклажани, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування баклажанів в горіховому соусі нам потрібні наступні інгредієнти. Баклажани, болгарський перець, часник, зелень в мене петрушка і базилік сьогодні, оцет, олія в мене оливкова сьогодні, грецький горіх, сіль та перець. Для початку нарізаємо баклажани. Можна заздалегідь їх почистити, якщо ви не любите шкірки. Я ж люблю в баклажанах все. Нарізаємо ось такими полосочками. Баклажани порізали, тепер їх підсолюємо і даємо постояти хвилин 15-20, щоб вони віддали свою гіркоту. Поки баклажани відпочивають, готуємо заправку. Нарізаємо один болгарський перець, відправимо його у чашку, в якій будемо блендерити, довільними шматочками, так як він піде під блендер. Ось так. Далі до перця додаємо горіх, часник, зелень, сіль, цукор, оцет і олію. І ось цю всю суміш перебиваємо ретельно блендером. Нам знадобилось буквально декілька хвилинок, і ми отримали ось таку красиву заправочку. Тепер нам залишається тільки посмажити баклажани і заправити цим соусом нашу смакоту, нашу страву. Перед смаженням нам потрібно просушити баклажанчики, щоб вони були сухенькі на пательні. Для цього беремо просто паперовий рушничок і промочуємо. Далі на пательню вливаємо трошки олії, розігріваємо на середньому вогні і обсмажуємо наші баклажанчики з обох боків до рум'яного кольору. Ось такі красиво підсмажені зарум'янені баклажанчики виймаємо на тарілку з встелену паперовим рушничком і пересмажимо всю порцію таким самим чином.
Ось бачите, які вони красиві. Ось таку порцію баклажанчиків ми отримали. Тепер чекаємо, поки вони охолонуть до кімнатної температури. Баклажанчики наші охололи. Тепер все просто. Ось так рвемо їх на такі полосочки. Довільні, які вам подобаються. Тонкі, товстіші. Буде все рівно дуже-дуже смачно. Ну ось практично і все. Залишається додати соус, вимішати і смакувати. Ви знаєте, я обожнюю цю закусочку. А на хрумкий підсмажений багет – це щось. І ще раз наголошую, якщо хочете, можете обсмажувати баклажани без шкірочки. Це вже на ваш розсуд. Настоюватися цій закусці не потрібно. Отже, презентуємо і смакуємо. Ось таку красиву пікантну закусочку з баклажанів в горіховому соусі ми сьогодні готували з вами. А смакувати я її буду, підсмаживши багет до хрумкої скоринки. Це дуже смачно. На хрумкому багеті це божественно. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми сьогодні готували з вами закуску з баклажанів в горіховому соусі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!